За добу одна пожежа була спричинена ворожим обстрілом. Близько 8-ї ворог наніс артилерійський удар по селищу Дворічна. Після влучання в один із приватних будинків там стались значні руйнації і виникла пожежа. З нею боролись рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 9-й їм вдалося загасити вогонь на площі 150 квадратних метрів та врятувати сусідній будинок. На одній з пожеж, що трапилась внаслідок необережності під час поводження з вогнем, постраждала жінка. В її квартирі за адресою місто Куп'янськ, вулиця 1 травня, горіли домашні речі, газова плита, стіл та підлога на площі 2 квадратних метрів. Жінка отримала опіки верхньої кінцівки і була госпіталізована до лікувального закладу у місті Куп'янську. Вогонь ліквідовано до прибуття рятувальників. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 352 вибухонебезпечних предмети.